Намагання Росії знищити енергосистему України марні. Міжнародні партнери нарощуватимуть допомогу, спрямовану на відновлення українського енергосектору. Тож сьогодні Україна отримала нову партію спецтехніки для енергетиків від Німеччини. Берлін обіцяє допомагати максимально, щоб якомога більше об'єктів відремонтувати до початку опалювального сезону. Продовжить Роман Барашев.
Село Малинівка на Харківщині. дві тисячі двадцять другого росіяни стояли менше, ніж за десять кілометрів. Тож накривали з артилерії. Пан Володимир показує, перед його подвір'ям і на сусідські городи падали снаряди.
Що не взорвала, она там на шесть метров глубины. Снаряд на парашюте в конце огорода.
Снаряд був де?
Після прильотів, розповідає чоловік, зазвичай усе було знеструмлено. Електрики скручували розірвані лінії, щоби до людей повернути світло. Нині Чугуївський район постійно атакують ракети й дрони, і кожний приліт нищить інфраструктуру. Приміром, ось такий вигляд мають дроти, коли поруч розривається снаряд. Якийсь час ще працюють, але залишати їх так не можна.
Провід може у будь-який час впасти, впасти, травмувати людей, животних. Тому такі провода треба міняти. Таких пошкоджень дуже багато і потребує цей провід повністю заміни. Ми міняємо їх кілометрами, десятками кілометрів.
Нині у Малинівці замінюють пошкоджені атаками електричні стовпи та натягують новенькі дроти. Техніку, автовишку та бурокранову установку надали європейські партнери.
Нам приходилося робити аварійно-відновлювальні роботи без, без заміни проводів. Ми їх, як кажуть, скручували, щоб подати електричну енергію споживачам. Ну, на даний час є така можливість, і ми міняємо і провода, і опори. Ну, повністю відновити електричні мережі – це не один рік потрібно.
Міняти тут потрібно кожен третій стовп. Матеріали для цього є.
Опори, провода, трансформаторні підстанції, трансформатори – це те, що необхідно. На даний час у повному обсязі є.
Тож нині для відновлення потрібні робочі руки й час, і вкрай необхідна міжнародна допомога.
Дуже дякую, пане посол, в вашому лиці всьому народу Німеччини за те, що з нами на цьому енергетичному фронті боретеся, допомагаєте і всі разом наближаємо нашу перемогу.
Bedanke mich noch einmal herzlich äh, in Ihrem Namen, dem ganzen deutschen Volk, ähm, dafür, dass Sie mit uns zusammen auf unserer Seite auf der energetischen Front sind äh, und stehen und dass Sie
Сьогодні посол Німеччини в Україні Мартін Єгер передав Міненерго спецтехніку для відновлення енергетичної інфраструктури в регіонах. Два автомобілі з краном-маніпулятором призначені саме для робіт на електромережах.
Ці дві машини є останніми в серії вантажівок. Загалом поставлено шістнадцять автомобілів на суму два мільйони триста тисяч євро. Ці дві вантажівки поїдуть до Харкова та Запоріжжя.
Частину авто вже доправлено в Україну, їх використовують енергетики Харківщини, Миколаївщини, Тернопіля. Решту отримують оператори системи розподілу в Запорізькій та Черкаській областях.
Was Russland hier macht. Те, що Росія коїть в Україні, не має воєнної мети. Вона веде війну проти цивільного населення. І Німеччина на боці України. Вона й надалі підтримуватиме енергетичний сектор.
Німеччина – найбільший донор фонду підтримки енергетики України. Внесок країни становить понад двісті сімдесят п'ять мільйонів євро. Нагадаю, фонд створений за спільної ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімсон. З березня дві тисячі двадцять другого енергетикам надійшло понад тисячу шістсот тонн обладнання та матеріалів для ремонту. Це, зокрема, трансформатори, генератори, кабель, арматура для повітряних ліній.
Ми втратили, на жаль, десь біля дев'яти гігават потужності. Це величезна цифра і це дуже боляче для енергетичної системи. Ми бачимо, що зараз це дуже боляче для, для всіх українців, тому що застосовуються графіки відключень. Але ми активно працюємо над відновленням, працюємо над ремонтами і, на щастя, нам дуже допомагають в цьому наші міжнародні партнери.
Західна підтримка вітчизняного енергосектора – одна з головних тем багатьох міжнародних зустрічей українських представників. Так, на конференції з відновлення України, що відбулася в Берліні минулого тижня, наші партнери запевнили, допомога буде іще потужніша.
вісімсот двадцять чотири мільйони доларів США хочуть виділити на підтримку енергетичної інфраструктури. Ви знаєте, ситуація там критична. Ми будуємо нові мережі і створюємо нові джерела. Вони мають бути такими, щоб можна було приєднатися до європейської мережі. Маємо триматися разом.
Отже, основне завдання українських енергетиків на сьогодні – максимально відновити енергооб'єкти до початку опалювального сезону.
Ми також розуміємо, що зараз тепло, зараз довший світловий день, і зараз це хоч і боляче, але не так, як може бути взимку. Тому ми робимо все можливе, щоб до зими підготувати, до опалювального сезону, підготувати наші об'єкти до повноцінної, безперебійної їх роботи на протязі холодного періоду.
У Міненерго припускають, відключень взимку не оминути, але намагатимуться, щоб вони були максимально короткими. Роман Барашев, Світлана Шекера, Олександр Яновський, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.